Дорогі наші, милі, любі, рідненькі дітки, тепер вже дошколярики. Таким колективом ми зустріли вас на порозі нашої групи. Ми вчили вас і разом вчились бути гарними людьми, нікого не ображати, товаришувати, ділитись іграшками, малювати, ліпити, клеїти, готуватись до свята Великодня та разом з пасхальним зайчиком його зустрічати, з нетерпінням чекати свято Нового року, писати листа. Якими цікавими були наші ранки. Ми навчились розказувати віршики, танцювати, співати, водити хороводи. Ми радісно та весело зустрічали день народження друзів, співали коровай. А як цікаво було робити різні досліди, пізнавати щось нове, садити, доглядати та збирати урожай. Це незабутні хвилини нашого життя. А цікаві заняття з фізкультури надавали нам сили та впевненості. Якими ж смачними в садочку були сніданки, обід та вечеря. Ми навчились шанувати традиції нашого роду, любити свою батьківщину, бути справжніми акторами в театрі. А як весело та радісно ми проводили час на нашому майданчику. Навчились грати цікаві ігри та вивчили правила дорожнього руху. У нас були щасливі, веселі та безтурботні дні. Але злий ворог хотів зруйнувати наші мрії, забрати наше дитинство, наше все. Але ми українці, і ми не скорені, і у нас немає неможливого. Тому наші зустрічі онлайн були не менш цікавими.
І вже тепер таким колективом ми проводжаємо вас із стін рідного садочка.
Любі, добрі, найкращі мої дивасики-чудасики. Ви назавжди залишитеся частинкою в моєму серці. Я завжди буду пригадувати, як ви чудили, а я дивувалась. Але настав час прощатися нам разом з вами, а ви відкриєте нову сторінку у своєму житті під назвою «Школа». Дітки, я бажаю вам в школі віднайти найвірніших друзів, збагачувати свої знання цікавою інформацією. Бажаю вам, дітки, всього найкращого, а саме головне, щоб ви залишалися завжди добрими, чуйними, співчутливими людьми, такими, як ми вас намагались виховувати. В добрий час, малята!
Бажаю вам, мої хороші, не забувати всього того, що ми вас навчили. Здоров'я вам, нових цікавих знань та умінь у школі і в житті. Нехай у вас все виходить на відмінно. Добрий час, малята!
А вам, дорогі батьки, ми бажаємо витримки, сил, натхнення, життєвого оптимізму, віри у ваших діток. Нехай всім буде добре у нашій мирній Україні.